Пошановувачі легкого пару і учні школи банної магії. Сьогодні ми вам розповімо про моменти і нюанси при побудові інженерних систем комунікацій в банному просторі і звернемо окрему увагу на всю сукупність питань, пов'язаних з будівництвом парної.
Мы находимся в городе Ворзель, неподалеку от города Киева, в банном комплексе «Паровиры», который расположен на компактном земельном участке в окружении вековых деревьев. Пройдемте.
У випадку ж з модульною конструкцією логіка залишається цією ж, але обставини диктують свої нюанси. Наше крильцо частково виконує роль тамбуру, а прозорі жалюзі віконця дозволяють підняти тут температуру на п'ять-шість градусів в порівнянні з вуличною. І відповідно тут уже немає протягів і холод не настільки інтенсивно попадає всередину нашого приміщення. А всередині логіка залишається рівно такою ж. Біля входу зручно розміщений гардероб, де швиденько і без зайвих клопотів можна залишити свій верхній одяг. І рівно в такій самій близькості до входу розміщений туалет, який дозволяє зручно їм користуватись влітку, коли баня не функціонує, і відповідно в зимовий період це ідеальне розміщення для зручності всіх.
Чайная – это всегда чайная. В этой бане прекрасно решены две идеи. Разделение чайной на два пространства. Вторая часть используется как релаксационная комната, а также место для отдыха детей, для их развлечений.
Якщо ж, з огляду на архітектуру вашого банного простору, вологу зону немає можливості виділити між зоною чайної і парною, то маємо те, що маємо. Це не найгірший варіант. У нього є своя специфіка, але її так само можна реалізувати при грамотному плануванні. Зона душової знаходиться все одно подаль від входу, і сквозняки тут рідкість. Достатньо тепле повітря можна отримати навіть через стіну з парної, отримуючи таким самим вентиляцію і свіже дихання для людей, які знаходяться на полоку. А тепле повітря парної достають, створюють теплий зручний мікроклімат для людини, яка приймає душові процедури. Ну і відповідно зона контрастів. Купель можна встановити прямо всередині бані. Дуже класне рішення, якщо у вас є можливість його реалізувати.
В банном комплексе «Паровиры» прекрасно решен вопрос размещения полков в парном пространстве. Полки расположены в П-образной форме, что дает возможность всем участникам банного процесса лежа комфортно проводить здесь свое время. Плюс нахождение окна, которое решает несколько задач. Это залповое проветривание, это контрастные процедуры во время парения, а также визуализация. Когда человек лежит, он видит прекрасный вид, сосны, деревья и тому подобное. Что еще интересного в этой парной? Переносная ступенька, которая решает вопросы роста по отношению к человеку, проводящему процедуру. Если у вас высокий рост, она вам не нужна. Если у вас небольшой рост, вы всегда можете воспользоваться ступенькой, чтобы стоять пропорционально по отношению к вашему гостю.
А якщо ж ви вирішите обладнати вашу баньку дерев'яною печею, зверніть увагу на декілька важливих обставин. Перший метр димоходу під час топлення печі зазвичай перегрівається до температури чотириста п'ятдесят — п'ятсот п'ятдесят градусів. При цьому він розкаляється і жорстко випромінює некомфортні кондиції всередині парної. Фізично для вас це буде проявлятись в тому, що поверхня вашої шкіри буде некомфортно перегріватись, відчуття, ніби з вас роблять курку-гріль умілі повара біля виходу з метро. Що ж в цьому випадку робити? Зазвичай ця штука називається економайзер або натрубна кам'янка. Її логіка достатньо проста. Є певна конструкція, яка дозволяє розмістити камінь в просторі навколо першої секції труби димоходу. Це дозволить екранувати жорстке випромінення, утворити ще одну маленьку кам'янку, навколо якої можна створювати парові кондиції, і створить зручний мікроклімат всередині парної. Це насправді достатньо неклопітка робота, але повірте, всередині ваш банний простір буде набагато комфортніший, і навіть діти тут будуть з радістю бавитись, не відчуваючи дискомфортних відчуттів. Коли ви тільки проєктуєте або починаєте будувати ваш банний простір, не забуваємо про маленьку, але важливу штучку. Це називається шибер. По суті, це заслонка, яка дозволяє вам перекривати зайву тягу, таким чином ставити в піч режим м'якого довгого горіння, тобто тління. Відповідно, ви отримаєте можливість не перегрівати вашу парну і залишити тут саме ту теплову кондицію, яка буде для вас зручною. Тобто отримаєте можливість регулювання. Освітлення в парній. Здавалось би, що ж тут складного? Якщо всередині вашої парної ви встановите непряме освітлення під полоками, ви отримаєте достатньо класну атмосферу, затишку, колориту, такі кондиції м'якості, розслаблення і заспокоєння, які будуть підтримкою тої ідеї, того духу, який тут вітає. Основна задача – максимально розслабитись. От коли немає прямого світла, а є лише полутона на стіні, це ідеальна історія саме для такого стану.
А на перший погляд складне питання опалення в зимовий холодний період року в домашніх баньках вирішується достатньо просто. Частину тепла ми, безумовно, отримуємо від печі, яка гріє парну, яку зазвичай топлять дровами. А що ж робити з приміщенням чайної? Місце, де відпочивають після банних процедур і розслабляються після паріння. Звичайний електричний конвертер без додаткових складних інженерних систем достатньо просто вирішує питання обігріву невеликих таких от кімнаток. І, відповідно, жодних складних конструкцій, підключення газу, тягнення труб водного опалення чи ще якихось додаткових клопотів вам не потрібно. Дорогі друзі, можливо, в це важко повірити, але цей чудовий банний простір виконаний на основі двох дванадцятиметрових морських контейнерів, які з'єднані між собою вздовж і проварені власними силами господарів. Тобто ми говоримо, що з базових доступних речей власними силами, без залучення якихось професійних високотехнологічних спеціалістів, можете створити такий крутий банний простір. Безумовно, тут представлена не лише банна зона, але й технічна складова. Ось в цьому виступі всередині знаходиться технічна зона, де сховані всі необхідні технічні речі. Ми їх окремо вам покажемо і подивимося, як там все влаштовано. В даному банному просторі реалізували просту, але достатньо функціональну затію. Технічну зону винести в окреме приміщення. Стиралки, бойлери, склад чистого і брудного одягу і всі речі, які потрібні для догляду за банним простором, винесені в цю компактну зону і не заважають насолоджуватись прийомом банних процедур і не дратують око всередині приміщення. Не ось ми дійшли, її величність парна. Здавалось би, в цьому достатньо простому просторі немає нічого складного. Що таке баня? Сів, сидиш, грієшся. Все. Насправді ні. При проектуванні цього простору треба врахувати дуже велику кількість важливих нюансів, які і створюють фінальну кондицію, фінальний мікроклімат і дозволяють отримати повний кайф від банних процедур. І зараз ми детально будемо розбиратись в усіх кубіках цього складного пазлу. Ну, саме просте, саме банальне, але то, на чому роблять найбільшу кількість помилок – конструкція полоку. Бажано, якщо у вас є можливість, робити полок з доски толщиною чотири, п'ять, шість, сім сантиметрів. Це дозволить дошці плавно, м'яко набирати тепло, не перегріватись, і коли ви на неї лягаєте, дасть вам можливість додаткового ніжного гріву від поверхні полоку. Сама конструкція полоку. Історично ми всі звикли баню асоціювати з двох-трьохярусними конструкціями. Але це класна конструкція для сидіння і, в принципі, непогана конструкція для громадської бані, де людина має провести мінімум часу і вибігти звідти. В чому користь Розташування полоків в один рівень. Це дозволить людям комфортно лежати і, що немало важливо, або більш важливо, комфортно парити. Коли ви знаходитесь над полоком, який конструйований в один ярус, ви маєте доступ до всього тіла, до всієї площі тіла ваших гостей, вашої сім'ї і ваших друзів. Відповідно, вам не потрібно тягнутись до е, ваших друзів, як би це відбувалося, якби полоки були ярусними. Напружена спина, витягнуті руки, і ви намагаєтесь щось зробити. Один ярус – класне рішення. Є золоте правило при виборі висоти полоку. Коли ви підходите до полоку і ставите руку от так от кулаком, якщо ця висота підходить, якщо ви можете так зробити, значить висота вам підходить. Тому що до цієї висоти є ще висота тіла людини, яка знаходиться, і відповідно це принцип і підход, золоте правило. Поставив кулак, є висота, значить це класний полок для паріння. Коли ще одним бонусом прийняття банної процедури в лежачому стані є те, що тіло знаходиться в одній кліматичній зоні, в одній температурній зоні. Тому що за умови, коли ви приймаєте банну процедуру сидя, перепад температури між ногами і головою складає тридцять-сорок градусів. В ногах найбільш холодна температура, в голові найбільш тепла. Кров іде в найбільш високу зону. Хоча теоретично, з точки зору фізіології здоров'я, краще, щоб кров відтікала до ніг. Відповідно, при прийманні процедур в лежачому стані ви знаходитесь в одній температурній зоні, і тіло більш рівномірно, комфортно сприймає температурне навантаження, і це позбавить в великій мірі вас від ймовірності того, що після бані у вас буде боліти голова. Матеріали облицювання стін. Це не тільки дизайнерське рішення, а й у великій мірі те, що буде диктувати мікроклімат вашої майбутньої парної. За умови, якщо ви облицьовуєте стіни класичною вагонкою, вона достатньо швидко набирає тепло і починає перегрівати за рахунок того, що в неї достатньо маленька товщина. Відповідно, немає масиву матеріалу, який міг би в повній мірі акумулювати велику кількість тепла парної, потім ніжно, м'яко її віддавати. Відповідно, гарбиль або доска, обрізна чи не обрізна, дають вам можливість занести сюди масив деревини і класно, комфортно дозволить акумулювати тепло і вологу, парові кондиції, які ми отримуємо від печі, і м'яко повертати їх назад. Ви знаходитесь ніби в утробі матері. Тому майте на увазі, занесення масиву деревини в парну – це одна з запорук отримання класних температурних кондицій. На жаль, достатньо небагато людей при проєктуванні парної вважають за необхідним зробити тут вікно. Але вікно дає вам можливість реалізувати дуже багато класних банних нюансів. Перше, якщо ви парите вашого друга, знайомого, сім'ю і підкинули занадто багато парку, і вам потрібно швидко е, вивести з приміщення парної зайву вологу. Ви відкриваєте віконце, ви відкриваєте двері парної, буквально тридцять секунд, і ви отримуєте базові кондиції, з якими ви можете робити все, що завгодно. Другою задачею парної Це є можливість е, додатково просушувати ваше приміщення після закінчення барних процедур. Але моє улюблене використання вікна – це під час паріння. Коли ви парите людину і е, вже майже закінчили вашу процедуру, ви можете відкрити віконце. При такому його розташуванні на такій висоті, його відкривання і закривання не буде заважати людині, яка знаходиться на полку. Немає вірогідності, що він вдариться головою або ви вікном його затримаєте. Але така висота дозволить заходити холодному повітрю з вулиці, стілитись по обличчю і по всьому тілу, і людина, яка знаходиться в достатньо теплій атмосфері парної, отримує доступ до свіжого повітря, до холодного. Воно стілиться, то воно холодне повітря, воно важче, ніж тепле. І ти фізично відчуваєш, як воно стілиться по тілу. І кайф, коли ти знаходишся в парній, в свіжому, вологому, холодному повітрі, а над тобою колдують ще, скажімо, дольками замороженого грейпфрукту і роблять контрастик. От в такому положенні можна догріватись і кайфувати ще п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Той, хто це попробує зробити у себе в парній або знайде комерційну баню для того, щоб перевірити цю гіпотезу на правдивість, уже ніколи не зможе робити парну, проєктувати парну, банитись і насолоджуватись без віконця. Це от прям must have. Дуже раджу. Одним із недооцінених моментів при проєктуванні парної є наявність приточно-витяжної вентиляції. Це дозволить весь час проведення банних процедур насолоджуватись, а не мучитись в парній. Тому що свіже повітря, яке заходить в парну від приточної вентиляції, дозволить вам тут знаходитись не як в приміщенні маршрутки в годину пік, а як на пляжу моря чи річки, кайфувати від тепла і свіжого повітря. Відповідно, давайте розглянемо правильний принцип підход до проєктування вентиляції. Ось тут от за піччю в нижній частині стіни є отвір наружу. Це приточна вентиляція. Свіже повітря заходить прямо з вулиці, нагрівається за рахунок каміння печі, піднімається вверх і йде по парній. Іде свіжим повітрям по парній. Ось тут от збоку ви бачите ще один клапан. Тут так само приток свіжого повітря. Тобто фізично повітря піднімається, робить отакий рух і потім уходить вниз під двері, вхідні двері в парну. В вологій зоні при цьому необхідно розмістити вентилятор, який буде витягувати зайве вологе повітря. Таким чином, ви отримуєте постійну циркуляцію повітря, постійний приток свіжого повітря і постійне видалення зайвої вологи, зайвого відпрацьованого повітря, яке осідає на низ і уходить під дверима в зону вологу зону. А постійно працюючий вентилятор вологої зони дозволить цей процес зробити постійним і беззупинним під час всього проведення банних процедур. До речі, така конструкція приточно-витяжної вентиляції є класичною при побудові фінських саун. І власники бані Катівня відкрили інструкцію від печей Харвія і подивились, як це роблять класично фіни.
Пічечка – тепле серце бані. Чомусь люди думають, що якщо піч тенова, то це сауна, а якщо піч дерев'яна, то це баня. Ні, мушу вас розчарувати або не розчарувати. Але факт залишається фактом. Ось тут от представлена тенова піч. Але за рахунок того, що в ній величезна кількість камня, приблизно двісті п'ятдесят кілограмів, вона набирає теплове ядро і дає можливість генерувати величезну кількість пару за рахунок того, що тут є масив енергії, який дозволить вам генерувати, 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 генерувати і ще раз генерувати пар. А умова, якщо ваша піч, нехай навіть і дерев'яна, має закладку в двадцять-двадцять п'ять кілограмів, то після піддавання п'ятсот-шістсот грам води камінь остине настільки, що буде теплий, але не буде в стані перетворювати вологу на пар і радувати вас паровими кондиціями. І тут ще треба мати на увазі таку штуку. Необхідно піддавати воду на вашу піч гарячою. Гаряча вода вимагає меншу кількість енергії в джоулах чи калоріях для того, щоб перетворитись на свій газообразний стан. Якщо ж ви піддаєте холодною водою, то холодна вода спочатку має нагрітись і тільки потім переходить в газообразний стан. А відповідно, це вимагає від камней набагато більше кількості енергії, відповідно, ваші камішки набагато швидше зальються і набагато швидше перейдуть в стан, коли вам треба буде продовжувати підтоплювати або включати на повну тену для того, щоб кайфувати від банних процедур. Тому піддавайте на камні лише гарячою водою. Достатньо важливим фактором при створенні класного мікроклімату в парній є вибір класної висоти стелі, раціональної, доцільної, достатньої. За умови, якщо ваша стеля достатньо низька, то голова людини, яка парить, буде знаходитись в паровому пірогу. І відповідно цієї подушки зазору вона буде відсутня. Це не дозволить знаходитись людині, яка парить, в комфортній ситуації, тому що вона буде в максимальних температурних навантаженнях, голова буде в максимально нагрітій зоні, і відповідно людина, яка буде знаходитись на полку, ще зможе отримати задоволення, а от той, хто буде виконувати банне дійство, банні процедури, буде майже в пеклі. Тому, в принципі, для домашньої бані достатньо класна висота приблизно два десять, два двадцять, два тридцять. Тобто оцей от діапазон дозволить в тій чи іншій мірі реалізувати класні температурно-парові кондиції. Хтось любить два тридцять п'ять, хтось любить два п'ятдесят для того, щоб був високий пірог. Але майте на увазі, вам до нього треба буде доставати віником, вище піднімати руки під час банних процедур. За умови, що якщо ваша висота плюс-мінус два двадцять, то ви можете без е, великих зусиль, без великого піднімання вверх е, руки віників виконувати будь-яке банне таїнство.
Наступним важливим нюансом, про який потрібно знати, проєктуючи вашу парну, є перехід підлоги на стіну. За умови, якщо ви опустите вашу доску, якою облицьована стіна, або вагонку, або брус, або будь-який інший матеріал до самого низу, в саму вологу зону, нижня частина доски неодмінно почне гнити. І відповідно через деякий час вам потрібно буде змінювати облицювання парної, яке ще могло б достатньо довго вам служити, якщо ви зробите такий от фартушок. Тобто плитка підлоги переходить на стіну в нижній її частині. І саме вологе місце у нас буде облицьовано не деревом, а керамічною плиткою. Таким чином створена конструкція буде служити вам довгі роки і радувати господарів. Пошановувачі легкого пару. Але ви маєте пам'ятати, що баня – це місце, яке не тільки дарує користь, здоров'я і радість від банних процедур, а чаїть в собі підвищену небезпеку. Тому що будь-яка банна піч – це джерело підвищеної протипожежної небезпеки. І, на жаль, життя створене таким чином, що якщо ви не врахуєте в проєктуванні вашої бані норми безпеки, то є вірогідність, що вона згорить. Давайте перейдемо і коротко розберемось, які ж протипожежні вимоги. Перше. Матеріал стін в зоні, де знаходиться піч, має бути облицьований керамічною плиткою, камнем або іншим негорючим матеріалом, спеціально придатним для того, щоб його тут розміщати. Верхня частина бажана закрити таким же ж матеріалом, але плитку на стелю достатньо незручно монтувати, тому зазвичай це лист заліза, під який підкладений негорючий утеплитель. Не забуваємо про протипожежні норми по відстаням від печі до найближчих стін і полоків. Відповідно, є норми, які висвітлюють ці відстані. По старим радянським нормам це тридцять п'ять сантиметрів, але ви маєте мати на увазі, що будь-яка піч має свої індивідуальні характеристики. В даному випадку ця відстань обумовлена конструкцією, величезним зарядом печі, знаходженням тенів в самій середині, і саме середні камні мають високу температуру, яка здатна підпалити навколишнє дерево. В даному ж випадку ці камні, вони гріються недостатньо, <laughs> гріються не сильно, от я до них навіть зараз маю доторкнутися. І вони дозволяють цю відстань визнати безпечною в даних конкретних умовах. Але майте на увазі, старі радянські норми передбачають тридцять п'ять сантиметрів. Але це при тих матеріалах, які були, при тих матеріалах облицювання, утеплителей і е, всього, що було доступне людям, які проєктували і будували бані в той час. В сьогоднішніх умовах все залежить від того, які матеріали доступні самі вам, наскільки якісно ви можете зробити ізоляцію стін, сендвічей, наскільки якісна у вас піч або яку специфіку вона має, тому тут потрібно розбиратись в кожній ситуації окремо. Продовженням теми протипожежної безпеки є освітлення в бані.
Пожежники радять освітлення виконувати електрикою з потужністю дванадцять вольт, тому що двісті двадцять і підвищення температури, і підвищена волога, якщо, не дай Бог, щось трапиться і вас вдарить електричний струм, це може призвести до летальних наслідків. За умови, коли у вас розводка в парній зроблена дванадцятивольтовою електрикою, навіть у випадку, якщо, не дай Бог, щось трапиться, це не призведе до летальних наслідків. Тому майте на увазі. Ну і останнє, пару рекомендацій, які не є настільки важливими і необхідними в створенні мікроклімату парної, але дозволять розкрити цей простір чи не найкраще і внесуть свої акценти, такі родзинки, які дозволять цьому простору розкритись наповну. Перше, знаходження великої кількості трав в парній створюють достатньо сильний такий затишок, насичують цей простір ароматами, і е, внутрішнє емоційне відчуття цього простору змінюється кардинально. От травами парну спортити не можна. Чим більше, тим краще. Ще одним моментом, який дозволить підкреслити всі моменти цієї атмосфери, яка тут є, це наявність звуку. Занесіть, якщо ви з самого початку не запроєктували колонку, занесіть джі бі ел-ку, вологозахисну колоночку, поставте її на підлогу і включіть якусь розслабляючу, приємну мелодію. Ви побачите, наскільки зміниться ваше відчуття банного простору, наскільки зміниться ваше відношення до банної процедури. Музика дозволяє тілу набагато швидше і простіше розслаблятись, відповідно, набагато якісно відчувається банна процедура. Сучасні матеріали дозволяють реалізувати достатньо велику кількість самих божевільних на перший погляд ідей. Одною з таких ідей є наявність панорамного вікна в парній. Коли ви знаходитесь в парній і дивитесь на закат, дивитесь на зелену травичку, ліс або падаючий сніг, це приносить зовсім іншу емоцію, дає інший колорит всьому, що тут відбувається. Просто майте на увазі, що в рамках сучасних технологій матеріалів можливо і це. Ось ми вам розказали майже все, що знали із моментів і нюансів побудови інженерних систем комунікацій в банному просторі і підходами до побудови парної. Всіми моментами і нюансами, які є, а ви в цьому вже переконались, нюанси такі є, побудови парної.
Но если мы уже открыли все технические составляющие э, строительства банных комплексов, то я думаю, в следующей передаче логично будет затронуть тему построения банного дня.
От така ідея. Пошановувачі легкого пару, зустрінемось в наступних передачах.